Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці сьогодні вже двадцять восьме вересня, друзі, і ми йдемо з вами до бювету. Ранок на курорті, зараз дев'ять тридцять, а бювет ще відчинений, так що, друзі, йдемо, прогуляємось ранковим курортним містом. Прогулянку ми свою розпочинаємо від музею грошей. Ось тут праворуч він розташований, новий. Місяць тому як відкрився, відео вже на каналі є, був там на екскурсії, кому цікаво. Зайдіть, подивіться. Найдешевший музей на курорті. сто гривень вхід для дорослих, також для дітей, студентів, пенсіонерів п'ятдесят гривень, для військовослужбовців безкоштовно. Отже, друзі, на курорті появилось ще одне цікаве місце, куди можна сходити на екскурсію. Досить цікаве місце. Четвертий музей на курорті. Перший музей історії Трускавця, другий художника Михайла Біласа, Вілла Гопляна, третій це музей майоліки в бюветі. Ну, а це вже четвертий музей грошей. Перед нами бістро «Рідний край». Завжди запитуєте в коментарях, де смачно поїсти. Ну, багато коментарів пишуть іменно за це бістро біля церкви Святого Миколая. Неймовірне, друзі, небо, неймовірний ранок сьогодні на курорті. А вчора, друзі, був день туризму, Всесвітній день туризму. Десь ввечері там був невеликий концерт біля музичної альтанки. Але я так розумію, що святкування перенесли на сьогодні. Хоча, друзі, в Телеграмі написали, що погіршення погодних умов сьогодні на західній частині країни. Дощі, і це вже аж до завтра. Давно, друзі, не був на бюветі, так що йдемо, пройдемось, подивимось заодно, які концерти найближчим часом в Палаці культури Шевченка. Сьогодні я знаю, що Катерина Бужинська і Михайло Грицкан. Неймовірно красиве небо сьогодні, але з обіда вже це все затягне, друзі, хмарами і вже після обіду дощ. Я знаю, що сьогодні в Східниці мав бути концерт Іллі Найде на День туризму, але у зв'язку з погодніми умовами концерт перенесено. Не буде сьогодні концерту. Чудова осінь на курорті, бачите, вже буквально кожного дня вже дерева набагато стають жовтішими. Ну, а ще там два-три тижні і почне опадати листя. Тільки перший приморозок буде, так зразу після цього і листя почне опадати.
Сьогодні, друзі, ще тепло, зараз майже двадцять градусів на курорті, але вже завтра набагато похолодніше, там вже буде плюс дванадцять. Ну і наступний цілий тиждень також буде прохолодний. Хоча обіцяють зі сонцем. Ну, ще, друзі, попереду бабине літо. Хто би що не казав, в жовтні ще буде тепло. Я бачу по коментарях, люди, які підписані на мій канал, полюбляють дивитися канал Truskavets Travel. Бачу, деякі вже приїхали у вересні на курорт, а деякі вже пакують валізи. Ми зараз вже на центральній площі, біля центральної сцени, і я бачу, друзі, що по бульвару Торосевича люди розкладають, буде ярмарок. Знову буде ярмарок, значить, святкування все-таки перенесли на сьогодні. Ідемо, пройдемось до бювету і заодно пройдемось повз ярмарок. Хоча зараз ще немає десятої ранку, але вже бачимо, люди розкладають столики, смаколики і чую вже дим. Значить, будуть смажити шашлики. Ось тут дитячі атракціони. Ну і також музична альтанка. Вчора, друзі, був знову в крафтовій сироварні. Ще одне цікаве місце на курорті, так що відео на каналі, зайдіть, подивіться. Там є дегустація сирів, також майстер-клас. І так попав, що якраз люди з готелю триста шістдесят п'ять були на екскурсії в крафтовій сироварні. Продають різні смаколики, різні напої, також різні сувеніри. В Трускавці, крім цих сувенірів, є ще сувенірний ринок. В Трускавці є де купити різні сувеніри. Другий день підряд вже зранку дуже тепло, майже двадцять градусів. Вчора було двадцять, сьогодні було п'ятнадцять, але вже поки там сонце встало, вже двадцять. Бачимо, люди навіть і в футболках ходять. А тут якраз смажать шашлик.
дев'яносто дев'ять гривень за сто грам шашлику. М'ясо ошийок свиний коштує двісті шістдесят гривень. Я думаю, що ті, хто смажить шашлик, купляють його десь в районі двісті гривень. Ну, а тут заробіток в п'ять разів. Праворуч від нас торговий центр «Парк», який будується дуже повільними темпами. І вже видно, друзі, курортний парк Адамівка. А, неймовірні кольори. А, люблю так зранку пройтися. Зранку якраз сонце підсвічує дуже гарно ці всі дерева. Ну, так само і ввечері. Але зранку вони ще після роси, після туману ранкового досить мають такий яскравий насичений колір. І зранку також людей вистачає. Дуже корисно зранку пройтись, подихати свіжим повітрям, розрухатись після сну. А дехто ще спить. Та, бювет ще від-, відкритий. А колонки вже стоять, друзі. Колонки вже стоять, чекають на Катерину Божинську і Михайла Грицькана. Можливо, вони будуть якраз в обід дванадцять тридцять на бюветі. Подивимось. Бачимо, буде знову Віктор Павлік, будуть антитіла у Трускавці, Літвінкович, також Наталія Валевська, ну і Михайло Грицькан і Катерина Божинська. Але так дуже рано вже колонки розставили, апаратура підключена. Ймовірно, що в обід буде концерт. Не знаю, ввечері вже там з третьої години дня обіцяють дощі, ну подивимося, як буде. Неймовірно красивий парк зараз. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Люди фотографуються біля символу Трускавця, курортний орел, гусак.
А йдемо ще, друзі, покажу вам, де набирають воду трускавецькі санаторії, готелі. А тут вони під'їжджають, бачите, зараз якраз ще десятої ранку немає, але якраз набирають воду. Перлина Прикарпаття, Молдова. Ще звідкись не знаю. Ну, я так розумію, що в кожного є своя година, хто там коли приїжджає. І це відбувається з самого ранку. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!